Вітаю вас, товариство! Мене звати Петро Луцишин і я ведучий зі Львова. На концертах я конферансьє, на спортивних турнірах ринг-анонсер, а на весіллях тамада. Саме про цю іпостась я розкажу трохи детальніше, і якщо ви продовжуєте дивитись це відео, у вас скоро романтичне свято і ви шукаєте ведучого на весілля. Щоб зекономити ваш час, я тезисно розкажу вам про своє бачення роботи весільного тамади. За роки практики, а це понад 100 весіль, спілкуючись з різними людьми, я визначив три основних побажання клієнтів. По-перше, має бути інтелігентно. Це не лише охайний зовнішній вигляд та красномовність ведучого. Це насамперед увага до молодят, до батьків і до кожного з гостей. Інтелігентність дорого виглядає, підвищує статус вашої забави, робить її шляхетною. Вона виключає будь-які вульгарні конкурси з качалками, віниками та перевдяганнями. Інтелігентний ведучий сам не є клоуном і ніколи не зробить клоунами ваших гостей. По-друге, має бути весело та цікаво. І тут суть не в кількості конкурсів. Неможливо бавити людей, не ставши для них своїм. Хороший ведучий – це, як правило, хороший психолог, який дуже чітко відчуває потреби публіки і створює таку атмосферу, при якій публіка бавиться сама і робить це з задоволенням. І третє, найважливіше, має бути ненав'язливо. Забирати всю увагу на себе, перетворювати ваше свято на власний бенефіс – перша ознака дилетанта та непрофесіонала. Хороший ведучий, як свіже повітря. Він всюди є, але нікому не заважає. Його ніколи не буває забагато. Все решта, друзі мої, це деталі, котрі обговорюються при зустрічі. На моїй сторінці у Facebook ви зможете переглянути інші відео та задати свої запитання. Одним словом, вдалого вам вибору та гарної забави. І наостанок, дорогі молодята, мої клієнти на розлучення не подають.